Привіт! Вітаю вас на блоці лекцій, який присвячений диханню, м'язам тазового дна та животу. Ми почнемо з того, що подивимося, яким взагалі дихання має бути, які є паттерни, які є проблеми з диханням, протестуємо себе та знайдемо свої точки росту, з якими ми можемо працювати і з якими ми будемо працювати як мінімум найближчі 2 тижні, а потім скільки кому часу знадобиться. Отже, яка схема роботи? Зараз ми пройдемось по проблемках, одразу себе тестуємо і на тому етапі, на якому ви знаходите помилку у себе, якщо ви її знаходите, наприклад, першими ми розібрали швидкість, ви зрозуміли, що ваша швидкість трошечки не така, яка має бути. Ви запам'ятовуєте всі ці, да, набори якостей, а у кого скільки вийде. Можливо, у вас все добре, можливо, у вас все зараз не так, як треба. Нічого страшного, ми запам'ятовуємо, беремо собі цей момент, всі ці моменти. І перші 2 тижні, наприклад, тиждень, прям ставте собі таймер раз на 3 годинки, аби ви не забували, от продзвонів ваш дзвіночок, продзвонів таймер, і ви сидите і хвилинку, наприклад, вдумливо дихаєте. І так ми поступово, але кожен день, приділяючи цьому якийсь час, да, якусь хвилинку, привчаємо тіло дихати по-новому. Давайте поїхали, і ми почнемо з першого фактору, зі швидкості. Зараз я засіку хвилинку, і ви разом зі мною дихаєте цю хвилинку і рахуєте в спокійному стані. Нічого спеціально не пришвидшуємо, не заповільнюємо. Рахуєте, скільки циклів. Один цикл – це вдих і видих. Скільки циклів у вас вийшло за цю хвилинку. Давайте поїхали, час пішов. Просто сидимо і дихаємо. Зараз поки не звертайте увагу ні на чого іншого. Просто сидимо, дихаємо. Взагалі потім ми з вами спробуємо розібратися з тим, що таке стресовий паттерн. І от зараз оцей перший наш показник теж буде вже нам достатньо наглядно показувати, чи в нас є цей стресовий паттерн, який зараз дуже розповсюджений. Потім ми пройдемося по плечах, по ребрах, по животу. Має він рухатись, не має. Тим часом 10 секунд ми ще спокійно дихаємо, як завжди. Рахуємо.
Окей, час вийшов. Тепер зафіксуйте свої цифри, відмітьте. І я вам скажу норму. Норма загально прийнята в спокійному стані – це 8-12 разів. Якщо у вас менше, думаю, що такого немає. Дуже-дуже рідко, насправді я жодної людини не зустрічала, у якої було б менше 8. Можливо, ви трошки занадто в такому, да, спокійному, розслабленому, це вже таке трошечки, можливо, навіть нездорове, конкретно в спокійному стані норма, <laughs> так? Можливо, трошечки активності треба було б прибавити, але не звертаємо на це увагу особливо. Якщо у вас більше 12, особливо більше 17, це каже про те, що ми от в стресовому стані, в активній, заактивній, да, домінуючій симпатиці. Домінує симпатична нервова система, тобто стан бій-біжи, да, замри, тобто така дуже активна, готова до дій людина. Це може бути добре, якщо нам реально щось зараз треба от робити. Вот. Але якщо це просто спокійний стан, то це занадто от стресовий стан зараз. Да? Нам не потрібно зараз готуватися до чого, от прям бути наготові. Через це ми зажимаємо зайві м'язи. Нам потрібно, аби обидві типи нервових систем цих були в балансі, да? Симпатична і парасимпатична. Так раз тим, що ми навчимося заповільно дихати, ми будемо виводити, да, на п'єдестал парасимпатичну нервову систему, і це допоможе нам і в зворотному заспокоїтись, да, відчувати менше тривоги. Так і працюють дихальні практики. Думаю, багато хто чув, що є дихальні заспокоюючі практики, так? І через те, що ми змінюємо фокус уваги, і через те, що завдяки класному диханню в діафрагму повільно, ми себе вводимо в парасимпатику, заспокоюємося і виходимо з цього стану, коли шок, <laughs> да, якийсь стрес і так далі. Тому це був перший показник. Якщо ви виявили собі щось занадто швидке, то записуйте собі, зараховуйте, крестик, заповільнюємося. Другий фактор. Покладіть собі одну ручку на груди, одну на живіт. І подивіться зараз просто, подивіться на відчуття в дзеркало, якщо є перед вами, що рухається на вдих, що на видих. Чи рухається щось взагалі, чи не рухається, в якому напрямку. Поспостерігали трошечки. В цей же час класно можете спостерігати за плечима. Це буде наш такий третій важливий показник. Вот. Давайте одразу про плечі. Якщо у вас рухаються плечі, це отровано, але ви побачите по собі, чи рухаються у вас плечі. Це прямий шлях до болі в шиї, до головних болей. Ми перенапружуємо допоміжні дихальні м'язи, вони там справді є саме для допомоги диханню, але вони мають долучатися, допомагати, коли щось екстра, вау, шок, стрес, ситуація.
І ми реально починаємо ось так дихати, да, вгору в плечі, тоді окей. Але це прям екстра ситуація. Якщо ви в звичайному житті так дихаєте, ми перенапружуємо собі цю зону і провокуємо себе на напруження, на біль, на тяжесть <laughs> взагалі цієї зони. Тому відучаємо себе дихати в плечі. Якщо ви знайшли в собі такий паттерн, по-перше, це буде залежати від того, чи в груди, чи в живіт, чи як ви дихаєте, це зараз проговоримо. Якщо це саме звичка дихати в плечі, можете перший час собі класти ручки ось так, опускати вниз і відвикати дихати в плечі, заспокоюватись, зрозуміти, що нічого екстра не відбувається, і ваша діафрагма сама справиться, допоміжні дихальні м'язи їй зараз не потрібні в такому об'ємі. Далі, про живіт і про груди. Як все-таки ж дихати в груди чи в живіт? Так, думаю, чули такі варіанти. Хтось ще чув діафрагмальне дихання, що це значить? Загадка, <laughs> що таке діафрагма, теж часто, да, є питання. Отже, дихання в груди чи в живіт. Якщо у вас вийшло так, що на вдих груди піднімаються, живіт втягується, то от прям терміново ми це виправляємо. У чому проблема? Ви дізнаєтесь, коли ми поговоримо в наступних лекціях про діафрагму, про тазове дно. Тоді ви зрозумієте, а чому так не має бути, чим це шкідливо. Якщо коротко, давайте уявимо свою діафрагму як купол, зараз не даємось подробиці. Суть у тому, що вона на вдих опускається вниз. Типу вона стає такою парашутиком. Навпаки, виходить. <laughs> Ну, коротше, вона розтягується пластом. Стає така пластиночка розтягнута. І якщо ми уявимо, що в животі, да, не пустота, а там щось є, то виходить, якщо ми розуміємо, що зверху щось притисло, щось в животі має розійтись, так? А тепер подивіться, якщо ви втягуєте живіт на вдих, то а куди пішло все, що є всередині живота, да? Якщо його і зверху здавили, і тут здавили на вдих. Або вниз, або вверх недостатньо розкрився, тобто ми неправильно розподіляємо тиск, і це прям небезпечно, далі про це дізнаємося. Це теж стресовий паттерн, одна з ознак, це частий жіночий паттерн, чомусь раніше було, не знаю, часто всім казали, що жінки дихають в груди, чоловіки в живіт, але розуміємо, ми не маємо втягувати живіт на вдих. На вдих черевна порожнина трошечки розтягується, грудна клітка може злегка підніматися, якщо це рух сюди, а не вгору, да? Бо якщо вгору, то це плечі, з плечима вже розібрали, що вони там не потрібні. Так що таке. Грудна клітка може, живіт в жодному разі не втягується на вдих. На вдих живіт трошечки розходиться. Тепер питання, якщо я дихаю в живіт, якщо живіт на вдих прям випирає. Такого теж не має бути. Якщо ми прям випинаємо живіт, він сильно стає більшим на вдих, ми перерозтягуємо стінку живота, що теж може призводити до її слабкості. Тому чисто в живіт ми теж не дихаємо, ми дихаємо діафрагмально. Мені подобається пояснювати діафрагмальне дихання як дихання в ребра. Мені здається, це зрозуміліше, бо що таке діафрагма, як її всередині себе уявити, це часто питання і проблема.
А як дихати в ребра, це достатньо зрозуміло. Ми уявляємо собі ребра, можна їх пощупати з усіх сторін. Одразу зафіксували, що ребра є і позаду, що ми дихати будемо не тільки вперед, а й назад теж в спинку. Пощупали ребра, подивились картинки, може якісь 3D, кому як зручніше, покрутили, зрозуміли, що це за конструкція там всередині. І діафрагма йде вниз, це ми вже знаємо. Легені розширюються, треба ж набрати повітря. І виходить грудна клітка, має розширитись в усіх напрямках, аби цей процес відбувся якісно. Вперед, по боках і назад теж. Задні ребра ми теж вчимось дихати. Умовно завжди кажу задні ребра, просто тому що так швидше, так зручніше. Тобто в спинку теж. Виходить класне дихання. Це коли у вас на вдих живіт стає трошечки більше, грудна клітка трошечки піднімається, і ребра сильно розширяються в усі сторони. Ключовий момент в усі. Тобто от прям 360 розкрились ребра. Тоді в нас діафрагмальний паттерн дихання, тоді це дихання, яке класне. Тому вже тут фіксуємо, якщо у нас був вдих і втягування живота, вдих вгору, то ми можемо перший час прям зупиняти собі грудну клітку ось тут ручками і намагатися дихати в ребра. Буде окремий невеличкий урок практичний, там, де я показую, як дихаємо в ребра, подивіться потім його. Зараз вже можете, наприклад, поставити собі ручки на ребра і намагатися руки свої розширити ребрами. І тоді вже буде супер. Якщо ми дихали навпаки сильно-сильно-сильно в живіт, ми перестаємо так робити, знову змістили акцент, свій фокус на ребра, і живіт злегка розходиться теж в усі сторони. Він випинається не тільки вперед, а більше по боках. Це ще буде дуже наглядно зрозуміло в усіх вправах, де ми будемо десь лежати або животом на колінках, або на животі. Живіт не має випирати сильно вперед, він теж розходиться більше по боках. Взагалі, основна увага зараз в ребрах в бік. Другим етапом буде основна увага навчитись дихати в спину. Це теж що стосувалось цього паттерну. Підсумовуємо, що ми маємо на зараз. І в цілому це весь наш тест. І окремо подивіться потім для більш детального цього пропрацювання урок практичний на дихання, такий легесенький, короткий. Ми тестуємо, і якщо у нас є з цим проблема, регулярно це робимо. Швидкість 8-12 за хвилину циклів, один цикл – це вдих-видих. Плечі нерухомі, ребра рухомі максимально. Животик трошечки розтягується на вдих, розслабляється, стягується на видих, стає меншим. Не втягується, взагалі ми не втягуємо живіт. Дізнаємось більше про це в лекції про живіт. Ми його трошечки підзбираємо.
Грудна клітка може якби розширятись, але в жодному разі не вгору. Це те, що стосувалось дихання, протестувалось, візьміть собі на замітку. І ще важливий момент одразу: ми дихаємо в звичайному житті, коли є можливість, носом. І вдих, і видих. Все через ніс, ротове дихання небезпечне теж для нас, якщо воно у вас постійне, особливо вночі. Думаю, теж хтось бачив практику заклеювання рта тейпом, так рота, аби відучитися від ротового дихання. Тому дихаємо в спокійному стані через ніс. У вправах іноді буду казати про видихи через рот. Це тільки для того, щоб відчути живіт. Такі справи, сподіваюсь, вам було зрозуміло. Код із цієї лекції 3-4. 3, 4. І я з вами прощаюсь на зараз. Переходьте далі або зустрінемось в наступний день.